Ніколи не роби цього в PUBG. Якщо подобається такий формат, дай знати. Правило перше. Ніколи не заїжджай на міст на великій швидкості.
Да, там же смачок.
Бля, ну не лагай.
А, є пастка!
Правило друге. Ніколи не юзай тактичну аптечку на low HP. Правило третє. Не бігай біля дропу, який тільки но залутав. Правило 4. Ніколи не зачиняйся в будівлі з маленькими віконцями. Правило п'яте. Ніколи не здавайся і грай до кінця.